Друзі, всім привіт! На жаль, зараз немає змоги так часто знімати відеоролики, як я знімав раніше. Тому зараз та сьогодні я вам покажу, яку я роботу проробив трошки більше, ніж за минулий місяць, а ви оціните, тому що роботи було виконано дуже багато, фізичних сил затрачено дуже багато, матеріалів витрачено дуже багато. Зараз все покажу. Всі, хто мене дивився, всі знають, як я працюю. Я люблю працювати. Я люблю цей будинок, свій будинок, який я купував, в який я вкладаю кошти. Купував я, звісно, його, він був в дуже занедбаному стані. Подвір'я також було в занедбаному стані. Але зараз все покажу, все оціните. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вважаєте, подобається, не подобається. Робив все своїми руками. Дякую тим, хто мене підтримує. Дякую тим, хто пише коментарі, поради. Я нормально відношусь до будь-якого хейту. Ті, хто мені якось підказують, люди, всім дякую. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Зараз покажу більше про мій будинок. Ну, про будинок сьогодні, вірніше, не буду показувати, покажу загальне положення подвір'я та роботу, якою було виконано. Дякую. Отже, шановні глядачі, зробили ось таку з дружиною клумбу. Витратили на неї не так багато грошей, не так багато й сил, в принципі, але нам подобається. Тут у нас ростуть троянди, засипали все щебнем, фракція п'ять двадцять. Та також купували ось таке будкаміння, на яке витратили триста гривень. Ну, щебінь у мене все рівно залишався, тому що я роблю плитку, мені ще, в принципі, буду його дозамовляти. Ну, але зробили ось таку зону, під щебень вклали спеціальне покриття, агротканину, вона по типу мішковини, дуже добре захищає від трави. Я це все спеціально робив, щоб в подальшому тут не лазити, щоб не вибирати постійно цю траву. Результатом дуже задоволені. В принципі, все, що хотіли, зробили. Хочу також будкаміння в подальшому купити, зробити її повністю всю обкласти, щоб, ну, мені здається, так буде набагато гарніше. В принципі, на всю цю роботу витратили приблизно один, ну, може трошки більше одного, одного дня. Також, шановні глядачі, передділянка. Ну, в подальшому я планую зробити тут калітку, фіртку, хто як називає, ворота в мене залишаться там. Я буду їх робити відкатними. Тут зроблю вхід, щоб можна було поставити машину. Тут ми трошки розчистили, також будуть у нас, ну, ще не знаємо до кінця, що будемо висаджувати, але тут також будуть троянди, зроблю доріжку, доріжку буду викладати З плитки, яку я буду робити самотужки. Ну, в принципі, хто бачив, ті знають, я роблю плитку своїми руками. В подальшому також все більш детально буду розповідати, що та як я роблю. Зараз трошки пізніше перейду, покажу до самої плитки. Також ще одна зона, яку ми зробили, це зона, де ростуть у нас ялівці, туї. Зробили її за копійки. Кору ми збирали в лісі. У нас поряд знаходиться ліс. Ліс буквально там до одного кілометра, це якщо по дорозі. По дорозі. В принципі, витрати тут тільки на туї, кору ми збирали та також постелили агротканину, агротканина по типу мішковини. Я ж кажу, вона набагато краще, вона трошки дорожча, але ми брали одразу сто метрів, за сто метрів ми віддали півтори тисячі, і в нас її ще дуже багато залишилося. Шириною вона, здається, метр двадцять. Зараз трошки ближче піднесу, щоб було зрозуміло та видніше, гарніше. Ось така зона. Звичайно, воно все ще не дороблено до фінального результату, але вже набагато краще, ніж було. Зараз так, щоб було зрозуміло, покажу наші клумби від самого початку і до того місця, де завершив демонстрацію. А зараз перейдемо до більш робочої зони, покажу, що я там роблю. Ну, тут у нас все просто, вхід, поки що зараз тут ворота, вхід. В подальшому планую зробити відкатні ворота, щоб все було на автоматиці. Тут у мене робоча зона, нещодавно відмостку я завершив, про це знімав відеоролик. Тут я розбивав будматеріал, трошки економив, хто б що не казав, але грошей в мене немає, знаєте, так багато, щоб, як мені написали один коментар, спочатку потрібно там краще назбирати кошти, а потім вже робити нормально. Я вважаю, я нормально зробив. Відмостка — це не такий матеріал, який потрібно витрачати там на нього дуже багато коштів. В подальшому також зроблю тут декором, поки що не буду розповідати, але сподіваюся, вам сподобається. Тут у нас також ще одна зона, будемо її декорувати, робити більш гарнішою. Зараз потрібно буде їх оприскати, бо також трошки шкіднички нам заважають. Що ще зробив? Трошки вже більше місяця пройшло, хто пам'ятає, ось у мене під навісом оці стовпчики. Я робив також з будівельного сміття. Все доробив, все залив. Вийшло в мене там трошки більше трьох днів, але все зробив, все вже гарно засохло, вже пройшло двадцять вісім днів. Все добре. Стовпчики залишилось тільки нормально пофарбувати в чорний колір, та все буде добре. Тут у мене трошки такий хламчик, ну то нічого, то таке, то робочі моменти, малого м'ячик.
Ну, це плівка, це я стелив, щоб молочко не повиходило. Також щебінь. Щебінь я замовляв також і для стяжки, і для фундаменту. Зараз підійдемо до фундаменту. Покажу, також в мене щебінь іде в мою плитку. Пісочок мій. Пісочок у мене, пісочку дуже багато вистачає. У мене сама земельна ділянка знаходиться на піску, тому піска у мене вдосталь. Пісок я не купую і на цьому дякую. Це я застелив, просто до нас дуже великий вітер був нещодавно, тому застелив, дуже багато його розмило по самому участку, по самій ділянці. Це в мене, можна сказати так, робоча зона. Мій вібростіл, також про це знімав відеоролики. Один раз я робив заміс, в мене просто не було змоги, вдома більше не був. Зараз також буду продовжувати, плитка поки що підсихає. Сьогодні я забрав сепарин. Це для того, щоб форми змащувати та потім їх нормально витягати. Бо якщо не змащувати, будуть проблеми. Я перший раз робив, там були вже сколи. Потрібно все ж таки змащувати. Я подивився деяких блогерів з Ютубу, вони так радять. Ну, потрібно робити, як пише книжка. Також бордюри ось такі взяв. Взяв їх невеличкі, півметрові, тому що метрові, ну, важкувато буде мені самому їх тягати. Зі спиною так є певні труднощі, певні проблеми. Якось так, друзі. Ну, альтанка в мене зроблена вже була давно, потрібно її трошки доробити, щоб була гарніше. Що з приводу фундаменту? Ну, хто б там що не писав, я розумію, що люди дуже багато знають, дуже багато розуміють. Я робив все просто, з мінімальною витратою. Зараз проведу, поки що опалубку не знімав. Уже, в принципі, два тижні вона стоїть. Ну, поки що, скажімо так, часу не було. Сподіваюсь, на, не знаю, дня через два-три познімаю, але зараз пройдемося зверху, покажу, що нічого не тріснуло, хто б там що не писав. Я ж кажу, я не спеціаліст і не розказую кому, як і що робити. Ось зараз пройдемося. Тут у мене зараз у малого пісочниця. Дитина грається. Як бачите, жодної тріщини немає. Ну, це все зроблено було дуже дешевим методом. Я ж кажу, я розумію, що потрібно було додавати щебню набагато більше, що потрібно було армування робити краще. Ну, але я ж кажу, у мене батько та й дід, дід у мене будівельник був, робили взагалі з такого сміття, і будинки стоять до сих пір дуже гарні. Дід взагалі там будував і двоповерхові, і триповерхові там в кінці вісімдесятих, дев'яностих роках.
Тут у нас також зона, яка йде до городу. Багато що не дороблено, але ми стараємося, при тому, що робимо постійно ремонт, при тому, що постійно, знаєте, сили витрачаються, але постійно стараємося все тримати в порядку. Це ми зараз нічого не прибирали, нічого не готували до знімання. В принципі, воно все у нас так і є. Там трошки дров залишилося з зими. Всі ці дерева, зараз піднесу, покажу, це вже висаджували ми, тут не було взагалі нічого. Зайдіть, будь ласка, якщо цікаво, подивіться перше відео, як ми купували цей будинок. Я там ходив, трошки знімав подвір'я, як воно насправді виглядало. Ось вже дерева повиростали, наш маленький садочок. Також, звісно, потрібно буде доутеплити. Дуже хочу в цьому році вспіти це зробити. На все, в принципі, ну, коштів зараз не буду там бідкатися. Просто на все не, не вистачає там декілька коштів, декілька копійок, скажімо так, та трошки сил. Зробили трубу, провели трубу, про це також знімав відеоролик на город, щоб просто дружина більшу, більшу, як правильно сказати, більшу частину часу знаходиться вдома з малим. Я, якби, буває там відрядження, всяке буває, не хочу про це розповідати. Зробив воду, провів туди, трубу кинув тридцять другу, про це все відеоролик є, щоб дружина менше тягала, менше стомлювалася. Та, ну, в принципі, воно і не потрібно, тому що потім будуть проблеми з ногами, зі спиною, тим паче для дівчинки. Ось така труба йде, я її прокопав. Ну, це, я кажу людям, які не бачили відеоролик, трошки дров залишилося. Дров стопили за цю зиму дуже-дуже багато. Я, чесно кажучи, сподівався, буде менше, ну, але стопили дванадцять кубів, потрібно буде акумулятор тепловий купувати сто процентів. Ну, тут в мене різні речі я зберігаю, нічого не викидаю, тому що все для ремонту згодиться, пригодиться. Там старі труби, ящики, ящики оці потрібно тільки буде обов'язково накрити, бо вони дуже псуються. Також шифера трошки позалишалося. Ну таке, тут вже все дрібниці. Все, що я вже міг, повикидав, поздавав, заробив там кошти.
Також попіл ми не викидаємо, все зберігаємо. Де потрібно буде, його додаємо. Там картоплю садили, трошки додавали. Ну, зовсім трошки, тому що у нас тут пісочок. Також зробили, нормально зробив нарешті яму, тому що два роки. Ми тут зараз, буде скоро вже рік, як живемо. Ну, нормально яму зробив, залив її, нормальний лючок зробив, тому що вона тут була розбита, побита. Тут старий туалет був, засипав його. Воно не потрібно, воно не має так бути. Взагалі, якби я робив, я б яму ще зробив би трошки відстань, зробив більшу. Оцю яму я робив, бачите, від будинку скільки. А тут старі хазяї щось мудрували, робили, ну, якось так зробили, не дуже правильно. Потрібно було робити метри два від самого будинку. Ну, тут також зона для малого, батут, агротканина, пісок, але по туї повисаджували. Потрібно цей, цю ділянку саме, яка за будинком, розрівняти, бо вона у нас склон іде, і коли вітер, воно все вниз мете. Потрібно буде її розрівнювати, щось з нею робити нормально. Також тут у нас агротканина. Ну, піском, бачите, засипало, потрібно щось робити. Тут трошки потрібно підрівняти, заливати. Відмостку також тут зараз буду заливати. Там вже матеріал трошки наношу, зараз все покажу. Всі туйки у нас прийнялися. Все це купували ось буквально нещодавно. Також агротканиною стелили, щоб в подальшому бур'яна тут не було, тому що тут все було дуже-дуже-дуже заросше, коли ми перший раз, скажімо так, почали тут працювати. Ну, це турнічок та гойдалка. Гойдалка для малого, малому дуже подобається. Це ми робили на день народження. Гойдалка витримує сто п'ятдесят кілограмів. Ось така на підшипниках. Сьогодні за будинок взагалі нічого не буду розповідати, то в подальших відео все порозповідаю, що там зробив, що витратив, тому що там також певна робота ведеться. Дуже багато що зробив, просто зараз поки що це все не буду показувати та демонструвати. Ну, це моя коптильня. Зараз також трошки немає змоги та часу коптити м'ясце. Це відмостка, яку я вже зараз буду починати. Думаю, сьогодні зараз зроблю пару замісів на плиточку, на бордюрчик та зроблю хоча б пару метрів з цієї сторони відмостку. Вже все підготував. Під низ у мене тільки плівки немає. Ну, завтра, післязавтра, можливо, з'їжджу до міста, куплю.
Отже, шановні глядачі, як бачите, трошки, чесно кажучи, й сам заморився розповідати. Воно, можливо, так здається, що і небагато, але я так пройшовся, я згадав, що це все я зробив, в принципі, трошки більше, ніж за один місяць. Ну і мені здається, це нормальна робота, але потрібно себе берегти, потрібно берегти свою спину, потрібно також відпочивати. Всім дякую, що були разом зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Ставте, будь ласка, вподобайки. Всім дякую, до нових зустрічей. Па-па.